Від з'їзду адвокатів України. Ми проводимо таке знайомство з урахуванням того, що у багатьох регіонах і у кандидатів немає можливості приїхати і, відповідно, познайомитися з делегатами. Сьогодні запис нашої зустрічі буде транслюватися по, відповідно, інформаційним каналам.
Вадим Слобожанський, у мене питання до е, пана Луцюка. Скажіть, будь ласка, чи правда, що ваш брат Петро займав посаду е, головне, головного управління М В С в Одесі, і саме на цей час було м, з- через незалежну, е, неналежну охорону майже зірваний з'їзд адвокатів? Ну і друге питання, якщо він брат, чому ви його власне в своїй автобіографії ніяк не позначили, а те, що там покійного тестя позначили, так? Якщо він не брат.
Я за них готовий відповідати. А в мене брат повнолітній, хай він відповідає сам за себе. Я тільки скажу одне, що я жодного відношення до організації з'їзду в Одесі не мав. І об мене, так як всіх більшість тут присутніх, в Одесі витирали ноги, як хотіли. Не я, і ще раз кажу, і мій брат жодного відношення до того не має.
Наталія Соколенко, журналістка Громадського радіо і реанімаційний пакет реформ. Що вас пов'язує з Віктором Медведчуком?
Особисто з ним не знаю, не спілкуюся. Ще раз кажу, останній раз його бачив отак, як у вас, на з'їзді спілки адвокатів, думаю, років п'ятнадцять, а то більше на стадіоні «Динамо». Більш з ним нічого спільного не маю. І можу вам сказати одне, нехай передадуть Віктору Володимировичу, а якщо він побачить, я не думаю, що мене особливо зараз може щось з ним пов'язувати, виходячи з того, що я українець не тільки по паспорту, а і по переконаннях, а у нього зовсім інша позиція стосовно України. Тому я думаю, що мене пов'язувати з ним на даний момент, ну, можливо, минуле і багатьох років назад.
Наступне питання до пана Бондарчука. Ви були народним депутатом від «Свободи», зараз є помічником народного депутата Осуховського. Як ви вважаєте, ну, чи ви вважаєте себе політиком, ну, то оскільки багато хто вас вважає політиком, і чи місце політикам у Вищій раді, раді юстиції?
Перш за все, прийшов в політику як адвокат, тому що колись ми познайомилися з Олегом Тягнибоком, їм потрібна була юридична допомога, тому що «Свобода» як вулична партія, знаєте, найбільше їх затримували, і наше адвокатське об'єднання Бондарчук і Чибісові партнери, ми надавали юридичну допомогу всім затриманим політичним в'язням тодішнього режиму Януковича. До речі, під час Майдану в нашому офісі адвокатського об'єднання знаходився координаційний юридичний штаб Майдану, де були адвокати і юридичні штаби «Удару», «Батьківщини» і Всеукраїнського об'єднання «Свободи». Ми якби не боялися, боролися з режимом, розуміли, що можуть бути якісь наслідки. Ну і таким чином, як адвокати, ми прийшли в політику. Я не тримаюся за якісь там політичні е, посади, крісла.
Ну, тобто, наскільки ви незалежними будете від свободи?
Я буду незалежним, тому що, тому що закон вимагає призупинити членство в політичних партіях, і я буду виконувати вимоги закону.
Свободними від свободи. То якщо вас не оберуть, ви будете оскаржувати чи не будете? Якщо вас оберуть, чи ви будете оскаржувати результати з'їзду, ну, проведення його, на вашу думку, в нелегітимний спосіб?
Ну, тобто тут два питання. Чи вважаю його легітимним чи нелегітимним?
Так. Так. І діяти.
Я вважаю його нелегітимним, те, що відбудеться, тому що не процедура, яка передбачена законодавством, вона не узгоджується з тим, що буде відбуватись на третьому з'їзді. Це по-перше. По-друге, знову ж таки, ми побачимо, як не буде допущена делегація адвокатів міста Києва, і це вже готується. А що стосується, чи буде його оскаржувати і чи не буду його оскаржувати, я ще не прийняв рішення. Ну, от дійсно. Мабуть, буду. Причому в будь-якому випадку, якщо мені оберуть чи не оберуть, тому що я вважаю, що формування нелегітимного складу Вищої ради юстиції в подальшому призведе до того, що будь-які судді, призначені на свої посади, я про це вже зазначав, це може вистрелити через десять років. І ми можемо отримати таку міну заповільненої дії, що буде мало всім. Тому я і закликаю Національну асоціацію адвокатів все ж таки схаменутись, дотриматись умов законодавства і зробити цей з'їзд так, як потрібно, так, як підписано в законі.
Цікавить ваші зараз, які робочі чи неробочі стосунки є з паном Луценком. Так, чи ми можемо сподіватися як громадськість, що ви будете незалежні в своїй роботі в Вищій раді юстиції від пана Луценка, від президентської сили? Чи ні?
Відносини з Луценка, я є його адвокатом до сьогодні, який вже представляє його не як засуджену особу, а як потерпілого по кримінальним справам. Щодо, ну, я не знаю, щодо можливості керувати Ігорем Фоміним, це я маю, що мало хто взагалі має таку можливість. Я завжди мав свою точку зору, і тим більш вона публічна, я ніколи не скривав, і всі знають, що навіть не такі тяжкі часи я захищав людей і захищав їх публічно, не дивлячись на діючу владу. Чому я зараз маю змінювати свої підходи, я не розумію.
Це так, Павло Сергійович, що на засіданні організаційного комітету щодо продовження третього з'їзду та вирішення питання та обрання членів Вищої ради юстиції ви висловили думку, що необхідно закінчити третій з'їзд і призначити щодо цього питання новий з'їзд?
Я особисто не член був організаційного комітету, але оскільки для мене не байдужа, в тому числі ця позиція, я як юрист, який бачить різні варіанти можливого розвитку подій, я вважав би, що, на мою думку, більш коректно було би закінчити Той з'їзд, я навіть пропонував так. Я пропонував, вважав і вважаю так, що було б коректно з юридичної точки зору, на мій погляд, зібрати в Ужгороді всіх, закрити з'їзд, в той же день зібрати раду, призначити інший з'їзд, і було би так правильно. Я так вважав. Але я, крім того, ще член адвокатського співтовариства, яке правильно, неправильно, Кравець має свою думку, хай він собі розбирається. Прийняли рішення проводити. Я не можу стояти осторонь цієї процедури, і я вирішив прийняти участь. Тим більше, що я ніколи не скривав того, що я буду балотуватися до цього органу. Я не балотуюся від всіх, від прокуратури, від адміністрації, від Верховної Ради. Я від всіх не балотуюся. Я тільки від адвокатів. І вважаю, що якщо мені адвокати довірять, то я буду відповідати перед ними.
Якщо відкинути, забути в контексті запитання про спірні моменти щодо призначення на з'їзді питання щодо, щодо цього голосування, одне питання до всіх кандидатів. Як ви вважаєте, чи має приймати участь у продовженні третього з'їзду делегація адвокатів міста Києва? Це шістдесят осіб. Так чи ні? І все.
Якщо моя думка, я вважаю, що має скільки осіб, це в принципі треба подивитися по реєстру, я не готовий зараз сказати, скільки осіб, але я вважаю, що позбавити київську делегацію тільки із-за того, що хтось відчуває, що вони за них не проголосують, це навіть не ганьба. Ви розумієте, це знущання не над Рафальською чи над вами ким-небудь, це над адвокатурою в цілому. Розумієте, так не можна поступити, тому що треба пам'ятати одну істину. Запам'ятайте, будь ласка, висловлювання. Дятел вмирає від струсу головного мозку. Точно так же може бути. Від того, що знущаються над адвокатами київськими, можуть колись познущатися і над тими, хто провокує адвокатуру на неправильні дії. Дякую.
Дуже не хочу там давати якісь свої рекомендації, бо це ж в мене є відповідальність. Якщо б я знав ситуацію більш-менш конкретно, якісь були б, може, поради. Розумієте, да? Мою ситуацію в цьому питанні. Але слухати це мені, як адвокату, досить прикро. Це можу що сказати, що є такі розбіжності, і взагалі це всі питання стосуються легітимності чи нелегітимності. Мені це взагалі так прикро чути.
Дякую, будь ласка.
Ну, безумовно, має. Ми до вас прийшли і ми маємо бажання побачити вас на з'їзді.
Я ще раз говорю, що моє бачення цього, що в з'їзді адвокатів, те, що <clears throat> Ігор е, запитав, повинні приймати всі адвокати міста Києва, які на той час були саме адвокатами, проводили адвокатську діяльність, незалежно від того, чи були вони відображені в реєстрі, чи були вони скриті в реєстрі. Ну, там питання в цьому стояло. А це саме шістдесят делегатів, наскільки я пам'ятаю. І Якщо з цього питання.
Газета «Спільна справа» до пана Островича.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, такий факт з вашої автобіографії, який не відображений в вашій трудовій книжці. У дві тисячі сьомому році ви паралельно займали дві посади. Це посада першого заступника голови Державної податкової адміністрації України і також в цей час на посаді першого заступника голови Київського апеляційного господарського суду.
Угу.
Чи знаєте ви про неприпустимість суміщення посади судді з іншою оплачуваною роботою?
Більш того, цим питанням, да, я, ну, дякую за відповідь. Цим питанням займалася у дві тисячі восьмому році Вища кваліфікаційна комісія суддів і Вища рада юстиції з цього парадоксу правового, який виник. І на, навіть відкриті провадження щодо дисциплінарного відносно мене як суддів, воно там навіть не відкривалося, є рішення відповідні. Якщо це цікаво. Якщо цікаво, можу розказати, але висновки вже робили відповідні органи, які займаються нами суддями щодо несумісності або порушення присяги. Ці всі документи є.
Скажіть, будь ласка, пане Острович, е, хотіла би запитати, от сьогодні ми почули за столом, що навіть у тих претендентів до членів Вищої ради юстиції, які зараз тут присутні, е, різняться думки з приводу легітимності з'їзду. Чи не вважаєте ви, як людина, яка зараз обіймає, в принципі, посаду судді, що у випадку, якщо на з'їзді, який відбуватиметься, на якому буде вирішуватися це питання про обрання членів Вищої ради юстиції, у випадку, якщо більшість делегатів висловлять саме вам свою довіру, і буде, окрім вас, обрано ще двох до членів Вищої ради юстиції, незадоволені, які будуть в наступному, можливо, оскаржувати цей з'їзд, будуть прямо чи опосередковано використовувати саме вашу особу для вирішення тих питань, ну, от в якості адмінресурсу, і, в принципі, що десь в якомусь сенсі це вже для вас, скажімо так, є проблемним питанням, тому що вас визнають членом Вищої ради юстиції, виникне питання з приводу легітимності, не визнають, теж буде певне питання. Тому чи не вважаєте ви, що в даному випадку вас буде використано як адмінресурс? Дякую.
Дякую, дозвольте відповідь, будь ласка.
Ну, дякую. Стосовно адмінресурсів, бачите, прозора позиція, да? Тобто всі будуть бачити, що людина робить, які їй довіряють чи не довіряють. Тим більше в нашій ситуації. Ну як? Є порядок, який встановлений публічний, ідіть до суду, а там ж люди будуть дивитися. Да? Ну, це зараз дуже просто все перевіряється, вплив. Тим більше я ж ніякої посади не займаю. Ні адміністративної, ні впливової, ні такої іншої. Да? Більш того, що стосується, наприклад, іншого питання, я от останні роки свого суддівського життя, багато ж років, я займаюся питанням оподаткування. От там я розуміюсь добре. Те, що стосується публічних правовідносин, або проходження публічної служби, або інші, це ті питання, відповідно до спеціалізації, ми не дуже сильно займаємося. Якщо ви мене будете питати про оподаткування, я вам все розкажу. Розумієте, да?
Тим більш позиція прозора.
Ви сьогодні вже зазначали, що являєтесь керівником Центру стажування з підвищення кваліфікації адвокатів.
Ну, вона зазначена там в автобіографії, наскільки я пам'ятаю.
І ще одне питання: чи у вас є нормоване законодавством стаж роботи, щоб
Да, не вистачає. Да.
Дякую.
Адвокатську діяльність, а також до пана Островича в тій частині, яка його може стосуватися. Тобто, починаючи з подій мирних зборів, як це розпочалося в двадцятих числах листопада дві тисячі тринадцятого року, хто з присутніх адвокатів, а також пан Острович як суддя чинний, брав участь в, в мирних зборах або в подальших збройних діях, вказуючи при цьому на свій статус адвоката оточуючим людям. От. А пан Острович на статус судді, ну, вірогідно, або здійснював захист представництва в політично мотивованих справах.
Шановні колеги присутні, я вам хочу сказати ось що. Я ніколи не був політичним діячом. Я ніколи не мав політичної позиції стосовно ніякої кримінальної справи, де в подавляючій більшості я приймав участь. Але у своїй практиці я мав дуже багато справ, так як каже пан Ігор Фомін, де дуже крепко попахувало політикою, а точніше політика бігла поперед закону. І в мене зараз є такі справи, і думаю, що вони не закінчаться ніколи. Вони завжди є і були. Я вважаю, основний обов'язок адвоката втриматися від політичного тиску і політичного впливу. Я вам можу сказати одне: жодного разу на мене політики не впливали про мої, на мою правову позицію. І повірте мені, якщо до цього часу такого не було, то вже й не буде. Дякую.
Скажіть, будь ласка, а на яких справах ви спеціалізуєтесь?
Я вам скажу так. Найбільш я полюбляю справи про дорожньо-транспортні пригоди.
А враховуючи, запитання не закінчилось, а враховуючи той факт, що ваш син особисто є слідчим справ, справ, зі справ по Д Т П в Рівненській області, вас е, взагалі ніяким чином не
Дякую, Павло Сергійович.
А жодним чином.
смущає? Жодним.
Я ні одного разу не приймав участь у справі там, де син розслідував справу. Жодним чином, ще раз кажу, ні одного разу ніколи не приймав. І приймати не буду. Розумієте? Не приймав і приймати не буду.
Поділіться, будь ласка, як можна прожити на зарплат... на, на дохід сорок чотири тисячі, якщо у вас чотири особи на рік? І друге питання, якщо ви подавали свої документи і не маєте стажу юриста, то навіщо ви подавали?
Ну, ви вважаєте, що я працюю на зарплату і живу виключно на зарплату.
Ви так написали сорок чотири дев'ятсот тридцять три гривні.
Ну, в мене може, можуть бути в моєму віці збережені якісь.
Ну, от, наприклад, я запросив декларацію нашого антикорупційного прокурора Грузина. У нього доходи за прошлий рік чотириста тисяч гривень, а розходи вісімсот. Ви йому задали питання? Я задав. Задайте. Декларація у мене на сторінці Фейсбуці. Те ж саме можу я вам відповісти. У мене є декларації за минулі роки там десь чотири мільйони гривень, за там дев'яносто вісім там, по-моєму, вісімсот тисяч гривень.
Вас влаштовує?
Якщо, якщо ви вважаєте, що в цьому питанні,
Вас влаштовує відповідь, так? Дякую. Наступне запитання, будь ласка, прошу.
У мене два коротких запитання. Перше до пана Кравця. Я Іван Міщенко, я адвокат, Київська міська колегія адвокатури. Пан Кравець, всіх дуже цікавить питання, чи вистачає у вас стажу п'ятнадцять років.
я ж вже, я ж вже відповів, не вистачає.
Я просто у вас хотів запитати, чи, а навіщо ви балотуєтесь, якщо ви закінчили в дві тисячі другому році, а зараз дві тисячі п'ятнадцятий?
Та я ж сказав, що не вистачає. Я...
А навіщо ви балотуєтесь?
У мене може бути таке бажання змінити в цій
Ну,
А вы, а вы знаете, на, э, очень,
країні і балотуватися.
ну поясніть мені, ну як?
да, очень интересно то обстоятельство, что на самом
У мене є таке бажання.
что на самом деле э, это определенная э, фиксация дефекта э, законодательной нормы, потому что на самом деле Высший совет юстиции не дает никакой оценки э, наличию либо отсутствию каких-либо критерий, предусмотренных шестым, э, статьей шестой, потому что на самом деле у нас баллотируется один судья, который в прошлом был судим. И в результате на съезде мы увидим все
А, ну, я так,
Я даже стадии
кандидатуры.
но, насколько я
прецедента.
У нас один був дважды судимий і став переможцем.
понимаю...
Да.
Ну, смотрите, господин Кравец, дело в том, что Высший совет юстиции не работает уже давно, а все испытывают по этому поводу определенного рода проблемы, и ваше участие а, без наличия квалифицирующего признака, а, для которого, ну, а, в общем, которое посчитать, ну, дважды два, это, возможно, попытка а, сорвать выборы а, этих кандидатов.
Скажите, я
И Высший совет юстиции не будет работать, скажем, еще год из-за того, что у вас возникло такое желание.
Очень хороший вопрос.
А на чем основаны ваши предположения?
Скажите, вот я, я так люблю, когда мне говорят даже клиенты, какой вариант есть.
Но смотрите, дело в том, что я исхожу из того, что Ростислав Юрьевич человек умный, он адвокат, он ничего не делает просто так. Поэтому вот такой простой забег, если вы геофизик, если вы, или, извините, если вы в две тысячи втором году вы закончили, получили диплом, а сейчас у нас две тысячи пятнадцатый, ну какой смысл?
Я
Вот объясните, что значит э, мое бажання? Мы же все взрослые люди.
Ну вот у нас Павел Гречковский не имеет стажа.
Дайте я отвечу.
Взрослые люди, уважаемые,
Дайте я отвечу.
Вот у нас Павел
правильно?
Дайте я отвечу.
Для того, чтобы что-либо говорить, нужно иметь э, кандидата, который сможет э, противоречить вам, Инна Владиславовна.
Гречковский не имеет.
Можно я скажу?
Противоречить не нужно.
Ну да, да, вот ну просто интересно, да, вот как бы зачем? Точка.
Первое воскресенье апреля день геолога. Можете меня поздравить, честно. Реально, через два дня будет день геолога.
Нет, так я же не...
Іван, Іван і Азаров.
Колеги, шановні колеги, чи вважаєте ви, що для інтересів суспільства формування вищої, складу Вищої ради юстиції невідкладно є дуже важливим? До кожного кандидата. Дякую.
Я так зрозумів, як найближче біля вас сьогодні. Я хочу сказати одне, що це дуже важливий етап у питаннях добору кадрів і стабілізації тих кадрів, які суттєво мають впливати на наш добробут, на досягнення справедливості і таке інше. Але, наскільки я зорієнтований, рік ми без Вищої ради юстиції і живемо. І від цього нам не стало ні краще, ні гірше. Ми всі ходимо в судове засідання і бачимо, що мало від того, що зміняє, зміниться. Я думаю, що треба, щоб ця інституція працювала, і ми повинні долучитися до її формування. Направити туди кращі кадри, направити туди людей, яким довіряє вся адвокатура, а не хтось один. Направити туди людей, які заробили там бути і працювати, а не тих, кого штовхають в спину, а вони слизгаються, як корова на льоді. Розумієте, а все рівно туди йде. Можливо, з інших міркувань. Давайте ми цей раз не погрішимо совістю і раз нас поставили в таке положення, що ми маємо брати, оберімо тих, за кого не буде стидно нам. Ні сьогодні, ні завтра. Дякую.
Зміни, перш за все, в судовій владі. Ми не маємо права зволікати, така моя точка зору.